Як повернути сумну, підгорілу в морозильці їжу до життя? Як оживити заморожені продукти, чи безпечно їх їсти і як відновити смак? Кожен третій день, коли ви відкриваєте морозилку і помічаєте, що ваша скарбничка вкрита білим інеєм, це не рідкість. Але чи варто викидати такі вироби на смітник, навіть якщо вони виглядають незвично? Наше завдання – з'ясувати, чому виникає така проблема, чи безпечно споживати такі продукти та як повернути їх до життя. Що відбувається з їжею в морозильці і чому вона горить? Обмерзання – це не дефект, а фізичний процес, який можна пояснити простими словами. Як пояснює експерт з харчової безпеки Джеф Нелкен, молекули вологи зсередини морозильної камери проникають у харчову упаковку, утворюючи іній на поверхні. Цей шар нагадує солодку вату, яка з'являється після втрати вологи. Навіть якщо відразу після покупки помістити продукт в морозильну камеру, при попаданні вологи в упаковку може виникнути морозний опік. Важливо, якщо їжа стояла на полиці або в магазині при кімнатній температурі, наприклад, 60 F або вище, а потім була повернута в морозильну камеру, може існувати небезпека того, що бактерії вже можуть рости. Тож, якщо ви помітили, що засіб не тільки засніжилося, але й трохи підсохло, краще його викинути. Чи безпечно їсти продукти при обмороженні? За словами Тревора Саслоу, віце-президента з харчової безпеки Асоціації маркетингу продуктів харчування, продукти з обмороженням безпечні, але втрачають якість, ваші скарби залишаються їжею, якщо ви їх правильно обробите. Однак текстура, смак і консистенція можуть стати менш приємними. Наприклад, кістковий бульйон може втратити смак, а овочеві суміші – м'якість. Виняток, якщо продукти неодноразово заморожувалися, перефарбовувалися або залишалися в кімнатних умовах, їх краще не використовувати, оскільки ризики бактеріального зараження занадто високі. Як реанімувати обгорілу їжу? 4 простих кроки. 1. Перейдіть на плиту, а не на мікрохвильову піч. Джеф Нелкен рекомендує готувати заморожені продукти на плиті, оскільки мікрохвильова піч погіршує текстуру та смак. Наприклад, курячий бульйон можна розігріти на плиті з травами, чебрець, розмарин або місобульйоном, щоб відновити смак. 2. Використовуйте рідини і спеції. Для фруктових сумішей змішайте їх у смузі або сік, щоб позбутися відчуття холоду.
Додайте корицю, імбир або кардамон, вони не тільки додадуть смаку, але і зігріють. Для м'ясних продуктів додайте сік лимона або лайма, це покращить смак, а також допоможе прикрити негативні відчуття. 3. Зменшіть сіль, якщо продукт вже містить її. Саслоу радить не пересолювати продукти, особливо якщо вони вже містять сіль, наприклад, готові супи. Сіль тільки посилить проблему. 4. Слідкуйте за зберіганням. Важливо, не залишайте продукти в морозильці на кілька тижнів. Робіть покупки, щоб не забути їх, використовуйте герметичні пакети з видаленим повітрям, готуйте їжу відразу після розморожування, щоб мінімізувати ризики. Чому це важливо? У світі, де 20% харчових продуктів втрачається через неправильне зберігання, морозні жуки стають не просто проблемою, а викликом для сталого розвитку. Згідно з дослідженнями ООН, 60% їжі у світі витрачається через неповноцінну їжу. Замість того, щоб викидати продукти, ви можете використовувати їх правильно, як це роблять експерти, щоб заощадити ресурси та гроші. Підсумок: продукти безпечні, але вимагають уваги. Обмерзання – це не ознака зволікання в морозильці, а процес, який можна контролювати. Якщо ви правильно зберігаєте їжу та уникаєте тривалих періодів бездіяльності, її можна оживити, додавши спеції та рідину та належним чином розморозивши. Тож, якщо ви зараз сидите перед морозильною камерою, подивіться, можливо, ваш скарб просто чекає на нове життя. Порада: завжди перевіряйте, як виглядає виріб. Якщо він не тільки падає, але й виглядає зіпсованим, краще його викинути.